На цій лекції ми визначимо методи ЕКГ-моніторування, зрозуміємо основну базову фізіологію електрокардіографії, вивчимо швидкий шестикроковий метод аналізу електрокардіограм. В цілому ЕКГ-моніторування можна розділити на екстрений кардіомоніторинг, кардіомоніторинг з трьох відведень та запис ЕКГ з 12 відведень, що є стандартною електрокардіографією. Кардіомонітори відображають ЕКГ на екрані в режимі реального часу. Багато систем моніторів мають інші функції, наприклад, можливість роздруковувати ЕКГ або зберігати зразки електрокардіограм. Більшість моніторів відображають частоту серцевих скорочень, а деякі з них мають сигнали тривоги, які можна запрограмувати на оповіщення, коли частота серцевих скорочень занадто повільна або ж перевищує встановлені межі. Багато систем дозволяють відстежувати інші показники, такі як артеріальний тиск і сатурацію, які є важливими для оцінки стану пацієнтів, що знаходяться в групі ризику. Якщо пацієнт потребує спостереження, переконайтесь, що монітор знаходиться під наглядом, щоб у разі потреби можна було негайно вжити заходів. У надзвичайних ситуаціях, наприклад, у пацієнта з колапсом чи зупинкою кровообігу, оцінити серцевий ритм потрібно якнайшвидше. Це легко зробити, застосувавши клейкі електроди дефібрилятора, які можна використовувати для моніторингу, кардіостимуляції, кардіоверсії та дефібриляції. Саме тому їх часто називають поліфункціональними. Зазвичай електроди розміщують в передньолатеральному положенні, як зображено на картинці. Правий стернальний електрод розташовується праворуч від грудини, нижче ключиці. Апікальний електрод розміщується у лівій середній аксилярній лінії, приблизно на рівні електрода В6. Це положення повинно бути вільним від будь-якої тканини молочних залоз. Важливо, щоб цей електрод був розташований досить латерально, адже з практичної точки зору серце завжди має бути між двома електродами. Інші прийнятні положення електродів включають розташування кожного електроду на бічних стінках грудної клітки, один з правого, а інший з лівого боку, біаксилярне положення, або розташування одного електроду в стандартному апікальному положенні, а другого у правій верхній частині спини. Або ж можна розмістити один електрод спереду над лівою ділянкою серця, а інший електрод ззаду від серця трохи нижче лівої лопатки, як показано на картинці. Важливо розуміти, що будь-який електрод можна розмістити в будь-якому положенні, на верхівці або справа біля грудини, для моніторингу чи дефібриляції.
Використовуйте альтернативні позиції, якщо звичайні позиції використовувати не можна, наприклад, постійний кардіостимулятор у правому стернальному положенні чи травма стінки грудної клітки. Швидке застосування ложок мануального дефібрилятора також дозволяє швидко визначити серцевий ритм. Такий варіант застосовується за відсутності або дефіциті клейких поліфункціональних електродів. Наступний варіант моніторування – це моніторинг в трьох відведеннях. Цей метод потребує використання модифікованих електродів. Як їх прикріпити, можна побачити на картинці. Червоний електрод слід помістити на стороні правої руки, жовтий на стороні лівої руки, а зелений зазвичай розміщують зліва на животі або нижній стінці грудної клітки. Іноді наявний четвертий чорний електрод. Він зазвичай розміщується на правій стороні живота або внизу грудної стінки справа. Цей метод моніторування дозволить здійснювати оцінку ритму за допомогою так званих відведень від кінцівок. Перед тим, як клеїти наліпки, переконайтесь, що шкіра суха і нежирна, за потреби використовуйте серветку, змочену спиртом. Після чого помістіть електроди на шкіру відносно вільно від волосся або поголіть, якщо волосся густе. Хочу зауважити, що розміщувати електроди краще на кістці, а не на м'язах, щоб мінімізувати перешкоди від м'язових артефактів. Спробуйте звести до мінімуму артефакти м'язів і рухів, пояснюючи пацієнтам, для чого потрібен моніторинг і тримаючи їх у теплі та розслабленими. Електричні перешкоди, нерегулярна базова лінія, наявні на ЕКГ, коли пацієнт напружений, але запис набагато чіткіший, коли пацієнт розслаблений. Те, що ЕКГ розслабленого пацієнта набагато легше інтерпретувати, можна побачити на прикладі цієї ЕКГ. Моніторинг найкраще розпочинати в другому стандартному відведенні, оскільки там зазвичай відображається хороша амплітуда синусових зубців П і комплексів QRS, але якщо необхідно, то перейдіть в інше відведення. Дисплеї кардіомоніторів варто застосовувати лише для контролю та розпізнавання ритму. Якщо на моніторі є аритмія, то потрібно записати смужку ритму, бажано у 12 відведеннях. Не намагайтесь інтерпретувати аномалії сегмента СТ або інші більш складні елементи ЕКГ з моніторів, а лише використовуйте зміни в картинці на моніторі як орієнтир для запису 12-канальної ЕКГ. Хочу нагадати, що серце є тривимірним органом, і ЕКГ у 12 відведеннях візуалізує електричні сигнали від серця у трьох вимірах. Іноді ознаки, які дозволяють точно визначити серцевий ритм, видно лише в одному або двох відведеннях 12-канальної ЕКГ і зовсім непомітні на записі в одному будь-якому іншому відведенні. Електрокардіографія в 12 відведеннях може допомогти з інтерпретацією ритму безпосередньо при наданні допомоги, але й також є корисною для подальшого обстеження та планування лікування в довгостроковій перспективі.
Тому ефективне лікування будь-якої аритмії, у тому числі аритмії із зупинкою серця, включає якісний запис ЕКГ. І, звісно, інтерпретацію та своєчасний менеджмент. Цінну інформацію про природу та походження тахіаритмії також можна отримати, коли записуємо ЕКГ під час чи після лікування, наприклад, проведення вагусних маневрів або застосування аденозину. Саме тому, коли це можливо, ефект будь-якого такого втручання слід фіксувати на безперервному записі ЕКГ. До речі, щоб краще розуміти електрокардіографію, одне з найважливіших понять, яке потрібно зрозуміти, це поняття відведення. Цей термін ви часто зустрічаєте, і він не відноситься до проводів, які підключають пацієнта до апарату ЕКГ, які ми завжди будемо називати електродами, щоб уникнути плутанини. Словом, відведення – це різні точки зору на електричну активність серця. ЕКГ-апарат використовує інформацію, яку він збирає за допомогою 4 кінцівок та 6 грудних електродів, щоб скласти вичерпну картину електричної активності серця, що спостерігається з 12 різних точок зору. І саме тому ми й називаємо ЕКГ з 12 відведень, хоча електродів використовується лише 10. Кожне відведення має назву. Наприклад, перше, друге, третє, АВР, АВЛ, АВФ. Ці відведення позначені синім на схематичному зображенні точок зору відведень. І як бачимо, ці відведення фіксують електричну активність серця у вертикальній площині. А відведення В1, В2, В3, В4, В5, В6 позначені червоним. Вони фіксують електричну активність серця в горизонтальній площині. Очевидно, що грудні відведення відповідають грудним електродам, що трохи спрощує аналіз, адже знаючи, де розташований грудний електрод, можна зрозуміти, яку ділянку серця ми обстежуємо, дивлячись на конкретне грудне відведення. Щодо розташування електродів, то стандартні електроди розташовуються на кінцівках за звичною нам кольоровою схемою, по принципу світлофора. Проте іноді може бути апарат з електродами не зі звичною нам кольоровою гамою, а позначені буквами, що відповідають стороні та кінцівці. Така система зазвичай використовується в США. Прошу зауважити, що незалежно від маркування електроди для кінцівок потрібно прикріплювати до передпліч та гомілок безпосередньо біля зап'ястя та щиколотки, як зображено на малюнках. Якщо ж електроди необхідно розташувати вище, в більш проксимальному положенні на кінцівці, через певну причину, наприклад, виразки на ногах чи ампутацію, то інформацію про це варто вказати при записі ЕКГ, адже проксимальне розміщення може вплинути на вигляд електрокардіограми.
Тому важливо, щоб це було відмічено. Що стосується грудних електродів, то вони розташовуються, як зображено на схемі та таблиці, орієнтуючись на міжребер'я та вертикальні лінії грудної клітки. Поширеними помилками, яких варто уникати, є занадто високе розміщення В1 та В2 і занадто низьке розміщення В5 та В6. Як і у випадку з кінцівками, будь-які відхилення від стандартного розташування електродів повинні бути відмічені в записі ЕКГ, щоб уникнути неправильної інтерпретації. Розміщення електродів на грудній клітці іноді може викликати труднощі у пацієнток через ліву молочну залозу. Зазвичай електроди В4, В6 розміщують під лівою молочною залозою. Електричний сигнал, який проходить через серце і викликає деполяризацію клітин міокарда, можна спостерігати на електрокардіограмі. Ця деполяризація призводить до механічного скорочення. Крім того, на ЕКГ також видно і реполяризацію, тобто повернення до негативного мембранного потенціалу спокою. Кожне нормальне серцебиття починається з активації, тобто деполяризації синусового вузла. Від синусового вузла імпульс поширюється вниз для деполяризації передсердь. Після поширення через передсердя електричний імпульс досягає атріовентрикулярного вузла, який розташований внизу правого передсердя. Після того, як імпульс проходить АВ-вузол, він потрапляє в пучок Гіса, який далі ділиться на ліву і праву ніжку, переходячи в міжшлуночкову перетинку. Права ніжка проводить хвилю деполяризації до правого шлуночка, тоді як ліва ніжка ділиться на передню та задню гілку, які проводять хвилю до лівого шлуночка. Провідні шляхи закінчуються діленням на волокна Пуркіньє, які швидко розподіляють хвилю деполяризації по обох шлуночках. Відхилення лінії ЕКГ через будь-яку зміну електричної активності називаються зубцями. Лінія між двома зубцями – це сегмент, а інтервал включає сегмент і один чи більше зубців. Головні зубці на ЕКГ називаються P, Q, R, S, T та U. Кожен зубчик представляє деполяризацію, так званий електричний розряд або реполяризацію, електричну перезарядку певної ділянки серця. При нормальному синусовому ритмі деполяризація починається в синусовому вузлі, звідки хвиля деполяризації поширюється через міокард передсердь. На ЕКГ це виглядає як зубець П. Скорочення передсердь є механічною реакцією на цей електричний імпульс. Час, необхідний для проходження хвилі деполяризації від свого початку у СА-вузлі через передсердя та через АВ-вузол у шлуночки, називається інтервалом PR або PQ, це той самий інтервал, просто інша назва.
Він вимірюється від початку зубця P до початку комплексу QRS і, як правило, становить від 0,12 до 0,20 секунд або від 3 до 5 малих клітинок на ЕКГ-плівці. Деполяризація пучка Гіса, ніжок пучка Гіса та міокарда шлуночків проявляється на ЕКГ у вигляді комплексу QRS. Скорочення шлуночків є механічною реакцією на цей електричний імпульс. Деполяризація шлуночків представлена комплексом QRS. Вона зазвичай завершується до 0,12 секунд. Сегмент СТ є тимчасовим періодом, в якому через міокард більше не може проходити електричний струм. Він вимірюється від кінця зубця S до початку зубця Т. Сегмент СТ представляє особливий інтерес для діагностики інфаркту міокарда та ішемії. Зубець Т являє собою реполяризацію міокарда шлуночків. Інтервал QT вимірює загальний час для активації шлуночків і відновлення до нормального стану спокою. І ще кілька слів про ЕКГ-папір. Він калібрований у міліметрах з жирними лініями через кожні 5 мм. У випадку стандартної швидкості руху електрокардіографічної стрічки, що становить 25 мм за секунду, відрізок між тонкими вертикальними лініями сітки відповідає інтервалу 0,04 секунди, тобто це тривалість малої клітинки, а між товстішими лініями 0,2 секунди, тривалість великої. При швидкості 50 мм за секунду 0,02 секунди і 0,1 секунди відповідно.